Привіт, малята! Ну що, засумували вже за нами? Ми радо з Гошею запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Ага, здоровенькі були малята. Як ви поживаєте? Як ваш настрій? Ой, бо мені сьогодні щось не дуже.
Гоша, чому то такий сьогодні поганий настрій? Що трапилося? Розповідай.
Ой. Ой. Розумієш? Мені сьогодні нічого не допоможе. А що розповідати навіть не знаю. От не маю настрою і все. Зранку прокинувся і зрозумів, що щось сьогодні не так. Можливо, не з тієї ноги встав, чи зірки на небі вплинули на мене. Я не знаю, не знаю я. Ай.
Що ж це ти так, Гоша? Так, малята, у нас з вами невеличка проблемка. Навіть можна сказати, велика. У Гоші сьогодні поганий настрій. Треба з цим щось робити.
Та я, який настрій? Як його повернути? Не повернути його ніяк.
Та чому ти такий категоричний? Можливо, й можна повернути поганий настрій.
А як? Як? От, от, от ти можеш у малят запитати, якщо не віриш. Ага.
А дійсно, хороша ідея. Давай зараз у малят запитаємо, і вони тобі, я впевнена, допоможуть повернути гарний настрій.
А, ну, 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 ну. Може, щось корисне та дієве вони мені і справді порадять, а?
Кажуть, кажуть. Слухай уважно тільки.
Ага.
Можна робити, гратися ще, ну, помалювати, з мамою пограти, телевізор подивитися. І ще можна на двір сходити, подихати свіжим повітрям, погуляти, в садочок сходити, покататися на машині з татом. Я роблю, щоб стати веселою, і піду грати зі своїми іграшками, і я тоді стаю веселою. Я граюся з сестричкою, з братиком на вулиці, ходжу в магазини, в гості. Я беру якусь іграшку і починаю гратися.
Можна пограти в якісь ігри. Гри. Можна погуляти на вулиці з мамою. Можна покататися на машині з папою.
Включити собі мультик на, теле, на телевізорі або на, на ноутбуці, або на комп'ютері. І ще можна е, чимось погратися, що розвеселить настрій.
Граюся наверху в палатці. І ще я коли сумую, то, то, то я кажу мамі, щоб, щоб позвонила на телефоні о, другу і щоб прийшов до мене в гості.
Ну що, Гоша, ти почув щось корисне для себе?
Так, так, але воно мені не допоможе. Я, напевне, захворів. У мене депресія.
Депресія? Гоша, ти хоч знаєш, що це слово означає?
Так, так, я його по телевізору чув.
Ну і що? І що ж воно означає?
Означає поганий настрій, ось що воно означає.
Так, розкажи. Та Гоша, що це ти такий невеселий? Ану давай розвеселись. Малята не хочуть на тебе такого сумного дивитись.
А як же мені розвеселитися, коли воно не веселиться? Ой, хоча, хоча, ти знаєш, дещо є таке, що може.
А що тобі... М?
Звичайно, може підняти мені настрій. Ага.
Що?
А, а от здогадайся сама, а?
М. Хоча, знаєш, я вже розумію, про що ти говориш.
Ну?
Про мультик?
Ну? Ну, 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 ну.
Мультик, правильно? Ти хочеш подивитись мультик?
Правильно, правильно, це мультик. Ой-ой-ой, я так гадаю, мультик мені і справді допоможе. А?
Я думаю, теж він тобі допоможе і малятам, якщо в них сьогодні поганий настрій.
Ага.
Тому що будемо дивитися мультик зараз.
Так, так, тільки веселий, такий, який підіймає настрій.
Гоша, ми тільки такі і дивимося.
Ага.
Тож, малята, давайте дивитися зараз мультик.
Давайте.
Жил в Африке львенок. Звали его... Да-да, его так и звали. Вот вышел он однажды погулять по пустыне и встретил...
Большую черепаху.
Черепаха лежала на солнышке и мурлыкала себе под нос веселую песенку.
Слышите?
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Какая хорошая песенка, я подойду поближе.
И он подошел поближе, а черепаха мурлыкала себе под нос, не замечая львенка, потому что глаза у нее были закрыты от удовольствия.
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
Львенок подкрался совсем близко, лег на песок рядом с черепахой и приподнял одно ухо.
Ну да, чтобы лучше слышать.
Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Только я все лежу и на львенка не гляжу.
Черепаха допела песню и открыла глаза.
Здравствуй, я большая черепаха. А ты кто?
А я львенок. Мяу. Мне очень нравится твоя песенка. Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Не сижу, а лежу.
Это ты лежишь, а я сижу. Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет.
Только я все лижу
и на солнышко гляжу.
Я на солнышке лежу и на солнышко гляжу. <laughs> Який чудовий мультик, Яно.
А пісня, як тобі, бачу, сподобалась.
Так, так, так. І пісня дуже гарна. Я її, до речі, постійно співаю, коли засмагаю на сонечко, ага, влітку. Які гарні спогади. Ти знаєш, і справді настрій піднявся.
Повертається гарний настрій, правда?
Так, так, так. Д- д- Давай подивимося далі мультик.
А давай, ми зараз додивимось мультик, і, можливо, настрій в тебе буде вже взагалі чудовий.
Ага, давай. Давай.
И все-таки надо петь «лежу». Это же я придумала.
Ну как же я буду петь «лежу», если я сижу?
А ты ляг, и тогда все будет по правде. Ты будешь лежать и петь. Только я все лежу.
А я не люблю лежать, я люблю бегать. Ну, ну, в крайнем случае сидеть.
Ну ты же лежал, когда подкрался ко мне.
Я лежал только для того, чтобы подслушать песню. Я, я лежу только в, в особенных случаях.
Ну, а как же ты спишь? Сидя, что ли? <laughs>
Нет, нет, сплю я лежа. Но когда я сплю, я же не пою.
А ты представь себе, что спишь и поешь.
Попробую. Давай начнем сначала. И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И все-таки это не по правде, ведь я сплю с закрытыми глазами, и значит, солнышко видеть не могу.
А ты открой глаза и представь, как будто ты спишь с открытыми глазами и поешь.
Хорошо, попробую. И раз.
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
Ну що, Гоша, не втомився ще? Як настрій вже хороший?
Ні-ні-ні. Так, так, так. І не втомився, і настрій собі підійняв. Все-таки мультики роблять дива. Це справжні ліки від поганого настрою. Раджу всім, всім, всім. Якщо поганий настрій у вас, то подивіться мультик. <laughs>
Так, Гоша, ти правильно говориш. І малята, ви теж, якщо будете дивитися мультик, то теж завжди будете веселі.
Так, так.
Так, Гоша?
Ага. Давай, давай, дивитися будемо далі. Давай, Яно, а?
Ти який далі вже, Гоша? Подивись, котра година зараз.
А? Ого, вже дев'ята. Ой, ой.
А що потрібно в цей час робити?
А що потрібно? Ти натякаєш, що треба вкладатися спати?
Правильно. І тобі, і малятам вже потрібно лягати спати.
Ой. Яно, ти знаєш, не треба, бо в мене настрій знову погіршиться, а я не хочу.
Ні, ні, Гоша, ти зараз ляжеш спати, ти заснеш, тобі будуть снитися казкові сни, і ти прокинешся завтра у веселому настрої, правда, малята?
Ой, ну якщо сни будуть і справді гарні, то я згоден.
А які ж?
Правда, малята?
Ну, д- д- давайте будемо всі вкладатися. І, і, от, і той мультик, що ми дивилися, хай нам сьогодні насниться. Що ж, малята, зустрінемося вже завтра. Солодких вам снів.
Так, малята, на добраніч найказковіших та найпрекрасніших вам снів.